І так, як вам такий кадр чотирихлапий? Можливо, хто підскаже, що з ним робити? Чи зразу віддати котам? Чи може подивитись, що з нього буде? А що це за порода, мам?
Триколор.
Триколор. Триколор. Ось таке ципля вилізло з чотирма лапками. Да, такий ти кумедний. А ці лапки в нього ворушаться? Да.
Ці да, а нижні.
Ага, а тут що у нас на спинці робить? Чи це в нього такий хвіст? Хвіст з лап. <laughs> Ось така різдвяна несподіванка. Ма, переверни його ще раз. І дивіться, який він спритний, і все в ньому добре. Але ці лапи, це, звісно, да. Це у нас таке вперше. Яйця замовляли. Замовляли з групи Квочка. І ось такий кадр. Бачите, сам перевертається, цвірінькає. Все, кладемо в інкубатор, будемо дивитися, що з ним буде далі.